Щось у мене швидко відра наповнились. Це теж доспівши, як їх донесла. Вмістила. Треба йти по мішочок. Це я вже зважила зразу. Так, теж спіленький. Ой, зараз наїмся. Він так настрій покращує. От як любий антидепресант і поруч не стояв. Ось як щас яке з'їм і возрадуюсь життю. Який він солодкий, соковитий. У мене настрій покращується прямо на очах. Прямо на очах. Зараз в пляс пойду. Ой, щось мені не до плясок. Щось я, мабуть, переїла. Ой, так важко. Це не вздумайте, це не цілий кавун. Це половину я зразу відрізала і положила в холодильник. Це з тої половини. Ой, ну все одно багато.